Доброго дня, діточки! Сьогодні дев'яте листопада. В Україні відзначають державне свято – День української писемності та мови. У кожного народу є своя мова. По мові можна дізнатися, з якої країни людина. Кожен народ любить і оберігає свою мову. Спочатку людина навчилась говорити, а вже потім писати. Однак не одразу люди вміли й писати. Спочатку вони малювали слова. Ось цей малюночок, наприклад, означає слово ліс, а цей слово людина, а ось цей малюночок означає слово іти. Отож речення у ті часи були схожі на малюнки, які позначали наші думки. Наприклад, ось дана ілюстрація, якщо його перевести в речення, то воно означає «людина йде до лісу». Дуже давно та дуже довго люди не могли писати, аж поки цар не покликав двох братів – Кирила та Мефодія. Тож сьогодні я вам пропоную подивитись невеличке відео про створення мови та писемності братами Кирилом та Мефодієм.
Кирило та Мефодій були дуже розумними та знали багато мов. І якось вони замислилися, а з чого складаються речення? Поміркували вони і вирішили, що речення складаються зі слів. А з чого тоді складаються слова? З чого складаються слова? Так, зі звуків. Тоді братам прийшла думка намалювати кожен звук окремо. Не гаючи часу, вони намалювали всі звуки української мови та назвали свої малюнки алфавітом. З тих пір в нас з'явилися літери, тобто букви, які позначали звуки. І кожна буква у ті часи мала своє власне ім'я. Наприклад, літера А звалася Аз, що позначало Я. Літеру Б звали Буки, що позначало букви. Літеру В – Веді, від слова ведати, знати. Зараз давайте розгадаємо, про що ж нам кажуть старі літери. Аз – я, буки – букви, веді – ведати, знати.
Отож, що нам кажуть літери? Я букви знаю. Ось про що нам каже абетка з давних давен. Але ж називати кожну літеру окремо довго та незручно. Тому люди з часом стали просто казати А, Б, В і так далі. У нашому сучасному українському алфавіті тридцять три літери, які позначають самі різні звуки. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Дітки, а як ви думаєте, як сучасні люди дізнаються про те, що відбувалося у минулому? Адже тоді не існувало ні інтернету, ні телебачення. Отож, як наші пра-пра-прадіди залишили нам свої повідомлення? Люди навчилися записувати свої знання, свою історію, пісні, казки, вірші. Наша мова сама багата, тобто в неї безліч слів для того, щоб висловити свою думку. Тому усім нам слід більше читати та дізнаватися більше нових слів. Багато людей, діти, присвятили своє життя української писемності. Це Тарас Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко та багато-багато різних людей, які писали казки, твори, пісні, вірші.